Земельні питання, внесення уточнень до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, захист прав дітей-сиріт та сприяння розвитку малого бізнесу. Такими були питання порядку денного позачергової тридцятої сесії Визирської сільської ради восьмого скликання. Разом лише дев'ять питань, але всі вони життєво важливі для ефективного функціонування громади в умовах воєнного стану. Розпочали з бюджету, доповідала начальник фінансового відділу Визирської сільради Оксана Степанова.
Так як бюджет дві тисячі двадцять третього року був прийнятий без освітньої субвенції, також пропонується затвердити кошторис асигнувань загального фонду на надання загальної освіти за рахунок освітньої субвенції у розмірі тридцять три мільйони п'ятсот шість тисяч сто гривень. Показники Департаментом фінансів були доведені лише на початку січня поточного року. Враховуючи вище викладене, пропонується затвердити зміни. Уточнений загальний обсяг доходів місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік у розмірі триста сімнадцять мільйонів сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень і видатків у розмірі триста двадцять два мільйони тридцять дві тисячі чотириста одинадцять гривень.
Цьогоріч коштом місцевого бюджету дві особи з черги на забезпечення житлом з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, реалізують свої права та отримують допомогу згідно з відповідною програмою. На жаль, у зв'язку з викликами часу ця черга рухається повільно, ділиться начальник служби у справах дітей Визирської сільради Надія Бриченко.
Сьогодні на сесії було надано дозвіл на перерахування коштів із рахунків дітей на рахунок продавця. Черга – це тридцять сім чоловік на квартирному обліку. От. Ну, якщо двоє зараз уже житло придбали, то залишиться ще тридцять п'ять. І на двадцять третій рік, да, у нас заплановано виділення коштів на придбання житла двом особам з категорії дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Наразі Земельний кодекс України на період воєнного стану дозволив приймати рішення щодо затвердження землевпорядної документації, яка стосується земельних ділянок, на які вже було надано дозволи та у людей є право власності на об'єкти нерухомого майна, житлові будинки. Таку документацію для фізичних осіб у ході сесії було затверджено. Про найважливіше у блоці земельних питань нам розповіла начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Визирської сільради Анастасія Дорошенко.
Найголовніше – це рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин, раціонального використання і охорони земель. Ми в нього вносимо зміни і коректуємо фінансування трошки заради того, щоб провести нормативну грошову оцінку в селі Визирка.
Одне з питань порядку денного – укладання договору з товариством з обмеженою відповідальністю «Корабел-дві тисячі двадцять» до пайової участі в утриманні об'єктів благоустрою. Нагадаємо, що влітку дві тисячі двадцять другого року ця компанія відкрила устричну ферму у селі Кордон. Незважаючи на виклики часу, потрібно докладати максимум зусиль, щоб малий та середній бізнес, який обрав територію громади для своєї діяльності, бачив перспективи розвитку, вважає голова Визирської сільради Валерій Стоїлакі.
Це для нас дуже важливо, і підприємці ми, вони теж зрозуміють, що вони повинні у нас заключати договори, платити якісь арендную плату, потом будут платить П Д Ф О для того, щоб могли ми получать какие-то гроші в наш бюджет, і потом ми могли б з этих, с этих денег делать благоустройство населених пунктів. Закінчиться війна. Ми будемо цей бізнес розвивати далі. І я думаю, що ми на цьому він останавливаться не буде. Ми хочемо, щоб цей бізнес був і не тільки в Кордоні, може бути там і в Калиновці, може бути в Любополі, для того, щоб люди могли відпочивати, бо це один із лучших лиманів в нашій області, він чистий, зона отдыха там хороша, така добра, і люди будуть з удовольствием приїжджати і там отдыхать.